Привіт всім! двадцять четверте березня двадцять третього року, п'ятниця. І відео про те, які справи у нас з пересадкою, перевалкою. Ось я вже, здається, з вчорашнього дня залишила без пакетів фіалочки. Тут деякі і, дивіться, вже випускають ой, бутончик. Це і тут лізе. Маленькі такі, я їх обкорнала, пообривала листя. А тут фаленопсис. Ось цвітонос ріс і завмер, і почав рости інший. Ну, надіюсь, цей зацвіте, хватить сили. У них двох, бо це дітка із мамкою чи папкою. Так, строманта ще на цьому місці стоїть, поки буде стоять. Там вона тінь робить для інших рослин. Так, я думаю, може тут і залишу. Так, заходимо сюди. Минулого разу ви бачили, тут у мене було захаращено. А, бо вже я закінчила пересадку. І так трішки поприбирала. Ну, ще не зовсім. Це, як ви бачите, до сих пір червоніє пуансетія, хамедарея цвіте, з цієї сторони глоріоза. Тут ось колерія цвіте. Так, зараз ми буду розвертатися. А тут у мене гіпіаструми. Ще вікна не мила, бо ще не було такого тепла. Ось ще один гіпіаструм. О, хоя ось буде цвісти. І почав нарощувати гілочки бокові. Гібіскус. Довго він щось завмершим стояв. І пересадила аденіум. Ось я покажу. Дивіться, що виросло під землею. Оце так він був у ґрунті до цього.
періоду. А це оце таке наросло в нього. Мені здається, за два роки. Я поки оці корінці не обрізала, думаю, хай вони підсохнуть, а тоді я їх обріжу. Я завжди обрізала тут на цих же теж е, загагулінах були корінці. Я їх обрізала, а тоді садила. А цей раз вирішила отак. Хай підсохнуть, а тоді обстрижу. І оце скільки наросло. Там можна було й вище піднімати. Я й горшок не міняла, так як м, піднімається він сам по собі. І обрізку йому зробила. І тепер переживаю, він у мене останні роки не нарощував зелень, він тільки цвів. Цвів масово, весь в квітах був, а листя майже не було. Ну і тепер думаю, чи будуть рости, чи ні. Я так боялася сильно обрізати. Отак, наприклад, можна було б обрізати. О. А думаю, а вдруг не пустить, не будуть бруньки ці розвиватись. Ну, в общем, побоялася я, що пропаде таку красоту. Він уже у мене, це, не знаю, дванадцять-тринадцять років. З насіння вирощений, такий каудекс. Дуже шкода втратити його. Так, тут все пересаджене. Кое-що міняла верхній шар ґрунту. Драцену пересадила у більший горшок, бо дуже маленький був, і земля дуже швидко пересихала. Тут у мене глоріози, лілія, ахіменес. Я посадила їх у ґрунт, але вони ще не дають. Росту немає і хай стоять там. Ну і тут фіалочки. Теж я їх оце вчора звільнила від пакетів. Вони ще й кор- корневу систему не наростили. Ну, думаю, хай як буде, хай витримують. Мені хтось колись писав, що зовсім не ставить пакети. Скажу, що в мене е, скільки, чотири чи п'ять фіалочок. От. Ну, пропали. Я встигла взяти воно листочки. А, щось їм не пішло на користь моя операція. Прошлий раз, мені здається, в мене не було втрат. Ну, цей раз так. Ну, Нічого страшного. Я прошлий раз постійно провітрювала пакети, а в цей раз зовсім не провітрювала. Отак вони як закрила, так вони й стояли. О, тоді вже через два тижні я наполовину відкрила, і так вони були як з доступом повітря. Ну, не знаю, може це, а може, ну, може щось інше. Я вже думаю, а може новий ґрунт у мене був. І, бо в них в центрі розеточки, так як вони, як грибок наче був у них. Побіліло, от, і лист, і розпалась розетка. Ну, я листочки спасла і оце їх там посадила в ґрунт. Не знаю, як буде. Буде, буде, не буде, так не буде. А. Ну, ще, мабуть, один раз чи два вони попадали в пакетах під сонячні промені. Можливо, теж жаркувато їм там було. Так, фалінопсиси. Тут воно росте цвітонос. Цей цвіте, цей розпускається. Сансів'єрію розрядила, вирвала тут, вирізала частину, от, і трохи більший горшок взяла. Вона в мене в прошлому році дуже рясно цвіла. Ну, не знаю, як навредила їй чи ні. От, більший горшок, ну це вже треба в тазики садити. Мабуть, <laughs> більше. І так не маленькі. Ну, в общем, зменшуємо кількість. Так, здається, тут все показала. На вікна ще не мила. От. Ось тепліше, коли стане, і мить. І збираюся в цьому році, я вже не перший рік збираюся е, пофарбувати лоджію. Ну, не знаю, як. Мені це, якби це так, взяв стіни голі, пофарбував, а мені, щоб пофарбувати, це треба всі полички відкручувати. Вони прикручені вже більше десяти років. Мабуть, їх попробуй ще відкрутити там шурупи ті. От, ну, не знаю, як. Тоді ми фарбували лоджію, коли тут нічого не було, ніяких поличок.
Вау! Я з самого ранку займаюсь, чищу тут, у цьому кутку. Тут така чорнота була, чорніша, ніж тут. І у мене тут є такий прибор під паром, гарячий пар. І очищаю. І ще в мене є ось тут бризкалка, от, антигрибкова. Вона дуже гарно теж, прямо потьоки чорні течуть. Засіб такий класний. О, і окуляри тут оставила. Хочу ось зараз, як зніму відео, всі кактуси заберу звідси, зніму поличку. Я сюди підготувала вже і клейоночку застелю. І почищу цей кут отуди до самого верху. О, не знаю, як у мене вийде. Ну, я так палаю прямо. Хочу так це робити. <laughs> От, нетерплячка. Так, ось цвіте клівія у мене. І основна рослина, і воно дитинка цвіте. Вона і в прошлому році цвіла. І в мене ось о, прямо з весни оліандру буде цвісти. Я вже декілька років не бачила, як цвіте в мене оліандр. І тут така приємна, ось, бачите, бутончики. Ой, тут сансівєрію, тут я нічого не вийняла з неї. Ну, от, тільки із горшка маленького посадила у відро. Поки там ще не так то сильно тісно. От. Все це тут у мене пересаджено. Оті кактуси, що внизу, я їх буду роздавати, чи не знаю, чи віддавати. Хочу винести на перший поверх, там у нас коло пошти є місце на підвіконні. Поставлю, може хтось забере, бо вони мені не потрібні. Так, цей оліандр, поки я не бачу, що він збирається цвісти, хоча він старший, то а, черенок я цього оліандра взяла. Ось бугенвілія в цьому році цвіте, бо в прошлому році, після того, як а, мене не було вдома сорок днів, Вони не цвіли в прошлому році у мене ні одна бугенвілія. Я думала, що вони й пропадуть, але вони оклигали, але е, не цвіли. В цьому році ось ця почала цвісти. Я її, думаю, поставлю на сонечко. Правда, сонечко дуже рідко буває сонечко. От, тут теж попересаджувала. Оці кактуси я залишила, я вибрала собі, звичайно, кращі. Хоча тут ферокактуси два, ну я дивлюся по голкам різні, через те обидва я їх оставила. Вони в мене ні разу не цвіли із насіння. Ну, якщо не зацвітуть і в цьому році, то і ці викину. Викину вас, ви зрозуміли? Бо вони єдині, які не цвітуть. О. Так, циперус, ви подивіться, цвіте й цвіте, всю зиму цвів. О, отакий. Отак він цвіте. Поближче. Хто, може, не бачив. Каву, кофе я сюди поставила. Тут якраз нормально. І тінь велику не робить, і йому світло є, і сонце попадає. Я ще прошлий раз показувала, що я зрізала верх. От. Хтось сказав мені, залиште. Ні, я викину, а на що він здався? Його все рівно не укорінить. От, ну, викинула я. Тут я дивлюся, це ріст почався. Ось нові листочки будуть. І тут, мені здається. А тут поки ось озеленіють, о, але поки ж нема. Можливо, ще і більше прийдеться зрізати. Ну, буду бачити з часом. Ось ця сансів'єрія, яку я е, там видалила з того горшка. Внучка говорила, що хоче, баба Оля, може, ти якийсь вазончик е, мені даси. Я говорю, добре, так я їй запропоную. Якщо вона хоче, я її посажу в горшок і хай забирає. За нею догляд легкий, поливати її дуже рідко. От. Та, от такі.
Ага, церапегію часто запитують. Я її там теж розрядила. От, е, і тут таке робилося, не можна було розплести. Багато сухих гілок. Ну, в общем, там ось, дивіться, а, я накрила землею. Там багато таких ой, кульок, і з них тоді буде ріст. От. Так що до літа вже й будуть, буде зеленіть. От. Ой. Ці гіпіаструм поки тут стоять, вони ще сплять, відпочивають, ніякого росту в них немає. Це дітки. От. Гастерія можна було б і роз'єднати ні, бо мені не треба лишні горшки, нікуди їх ставити. Викинуть шкода, через те я їх отак розвалила, три кущі. І ось ось цвісти збирається. І отак вона у мене буде рости. Це алоє, алоє вже стало дуже високим. Я зрізала нижню частину і переукоріняю. Не знаю, як воно приживеться чи ні. Ну. І кухонне вікно. Сюди вже перебралась, перебрались, або я перенесла гіпіаструми. Ось теж будуть цвісти. Дивіться, дві стрілки одночасно. А ці тут і великі цибулини, але щось не випускають. Ну, нічого. Хої. Саме головне, що я вже... Ой, я пересадила, ґрунту зовсім не залишилося, пішло десь сто літрів. І тоді думаю, а я ж оці три хої е, не займала. Вон, видно, там і листя, і квітки засохші. Так що прийдеться ще купляти ґрунт і їм хоча б верхній шар зняти. От вони будуть теж ось цвісти, там я бачу. О, і ця, і ця височенна. Ну, ця цвіте круглий рік, і ось будуть квіти. Ці опадуть, ті будуть. І ось будуть.
Так що отакі наші справи. Осталось навести порядок, помити вікна. От, дуже гарно миє той прилад. Не буду зараз говорити, я не пам'ятаю точно, як він називається. Він під тиском, е, гарячий пар, і воно прямо все відпадає. Можна ж не тільки плісень, а й грязь чистить. От, в общем, там для приборів, коли жиром щось обгорає, теж можна чистити. Ну, на цьому буду закінчувати відео. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, пишіть. І до нових зустрічей. Всім мирного неба. Мріємо, щоб війна якнайшвидше закінчилася. І все буде добре. І все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей!